Прийшла вже до нас настояща зима. Сьогодні мороз був вночі мінус 11 градусів. Трошки так <clears throat> холоднувато було. Так що їдемо сьогодні вже перезувати. Надіюся перезувати спринтера. Побачимо. Тому що вже ось такий situation. А що у нас тут? Ай-яй-яй-яй-яй. Літнє колесо стоїть. Так що будемо сьогодні цим займатися. Нагадую, ми займаємося переписом, СТК, автомобілі з Німеччини, автопідбір по Чехії, все, що потрібно. Любе голубе. Завтра, можливо, вже якщо перезуємо, сьогодні поїдемо до Німеччини, будемо привозити нові автомобільчики. Так що слідкуйте. Всім гарного дня. Зараз запускаємо спринтерочка і їдемо на шиномонтаж. Подивимося, що нам сьогодні перезують чи не перезують. Є в наявності зараз також Тігуанчик і Гольф 7. Гольф GTD автомат і Тігуанчик також автомат. Звертайтеся, кому потрібні тачки. Всім гарного дня.